Вам яскравий приклад. Президента, цитую, на Трипільську станцію летіли ракети. одинадцять. сім збили, чотири долетіли. Так питання, може нам не треба було бетон і пісок, які нічого не зробили? Може ці гроші треба було витратити на ракети банально? Ну це так, це тонкі питання, бо там, безумовно, є розуміння, що в нас не вистачає протиповітряної оборони, що вона має захищати не тільки гражданські, але і воєнні там об'єкти, і міста. Я розумію, що це як тріщин кафтан, їх пересувають і все так далі. Але нема в мене е, бачення і розуміння е, того, що приймалися оптимальні рішення. Ми на комітеті п'ять днів тому розбиралися з ними в закритому рішенні, всі, е, режимі. Всі хороші хлопці. І Шкураков хороший хлопець, і Наєм, і ем че ес, і, і спецзв'язок, і військові, і Укренерго. Але я побачив одну ключову проблему. Над ними нікого немає. Вони всі якось сікось-накось домовляються по горизонталі.
Ну так, партизанські загони виходять, да?
Нема персони, нема під час війни, нема персони, яка би сказала, я надзвичайний енергетичний комісар, я наділений відповідними повноваженнями і повною відповідальності, голова буде моя, моя, але я приймаю рішення, контролюю їх оперативне виконання і відповідаю за це рішення. І сьогодні в Верховній Раді, коли задавалося питання Кубракову, я зрозумів одне, що він каже, а ось ми тут закрили щось, частину трансформаторів, а частина – це не наша парафія, це ви самі розбираєтеся з Укренерго. А ще частина там воєнні адміністрації своїх підрядників насували, які нічого, ну розумієте, ми побачили там, яких підрядники, там ні черта зроблено не було, по суті. Щось укріпили, щось не укріпили і так далі, і тому подібне. Я як системна людина, кібернетик за освітою, да ще й держуправлінець, беруся стверджувати, система управління енергетикою в воєнний час не може бути діяти за мирними е, законами, за законами мирного часу і за процедурами. Кардинально її треба було змінювати. Ми два роки воюємо, ні черта не змінено в цьому плані.
Так, і...
Жодний закон не змінено і жодна норматива.
Давайте так, покроково. Що, що треба? Треба підготувати закон, там, Кабінет міністрів, щоб розробив, чи, щоб, чи від президента.
Я би терміново вводив посаду, якщо треба навіть не віце, а першого, нічого страшного, на період воєнного часу, другий перший. Хай, хай ця Свириденко займається економікою своєю, ну, от ще раз, не хочу критикувати, для мене це така абстракція якась. Хай займається, не, хай там щось там робить, я, це. Цей перший віце-прем'єр, який буде саме відповідати за дієздатність, за підготовку, за укріплення, за функціонування фінансове, за борги оці, всієї оцієї енергетичної інфраструктури.
Енергетики, да?
Як, в якої так чи інакше він буде не просто в підпорядкуванні, він буде впливати. Дивіться, Міненерго задіяна? Задіяна. Мінінфраструктури задіяна? Задіяна. Е, Укренерго задіяна? Задіяна. Енергоатом задіяний, він, до речі, під Кабміном, він не під, під міністерством. Кому він, Енергоатом, кому він підпорядкований? Покажіть мені в уряді, хто конкретно куратор є Енергоатому. Ніхто. Ви думаєте, Галущенко не має ніякого відношення е, неформального. Неформальне має. Формального ніякого відношення немає до Енергоатому. Бо ця компанія безпосередньо під Кабміном. Покажіть, як ви в Кабміні здійснюєте управління цією надпотужною компанією. Ноль. Не вірю взагалі, розумієте? Відірвана в автономному плаванні. Центренерго під фондом держмайна, вугільні шахти під державні, під е, Міненерго, е, приватні, слава Богу, є приватні, які стоять на ногах дуже добре, вугілля закривають повністю, ви розумієте, чиї вони, да? Слава Богу.
Ну, то той же ж ДТЕК, да?
Станції, да, станції ті, станції ці, до того Держспецзв'язок має свої повноваження. Оцей день енергонагляд терміново треба виводити з-під Міненерго, він чомусь Міненерго, точно він там, він політично залежить від нього, розумієте? Міненерго – це політичний орган, і він свої вказівки вдає. Ні, ДЕН має бути от під урядом, під цим першим віце-прем'єром, і тоді ця потужна авторитетна людина, до якої є довіра найвищої посадової особи, вона має і повноваження, і інструментарій для прийняття рішень. А, забув, туди ж ен ка ер ка пе, ніякої незалежності ен ка ер ка пе на час війни не може бути в принципі. В принципі, от забудь. Під час війни ніякого незалежного регулятора з якимись там процедурами призначення, конкурсами, які там ніхто не виконує, там повна дурня. Це має бути ЦОВ, відповідно до свого функціоналу, за його діяльність має відповідати уряд України.